Тепер вони всі будуть туди пускати. Поки ми тут стоїмо.
І що робити?
У Дніпрі шостого грудня під час прийняття бюджету на двадцять четвертий рік під будівлею міськради зібралися активісти, які вимагали потрапити на засідання. Люди хотіли почути розподіл бюджетних коштів та запропонувати свої правки, аби на Зе Ес У спрямували більше грошей. Їх, каже військовослужбовиця Олена Мосійчук-Мальок, не пропустили представники муніципальної варти.
В незалежній Україні.
Стоїть муніципальна варта, здорова яка людина. Ось Олена яка.
Вони самі підтвердили, що немає письмового наказу, є усний наказ.
Ну і звісно, нас, ми не всі туди хочемо зайти, ініціативна група, але нас не пускають.
Військовослужбовиця Олена Мосійчук-Мальок розповідає, планували, що на сесію потраплять п'ятеро учасників акції. Напередодні вони підготували всі необхідні документи і були зареєстровані як слухачі на сесії.
Стояла муніципальна варта, яка не нас, не депутатів, які нас підтримали, не пропускали, без жодних пояснень. Ви починаєте сесію зі слів «Слава Україні» і військових не хочете пропускати.
Олена Мосійчук-Мальок каже, збирається неодноразово під стінами міськради, аби привернути увагу депутатів до розподілу коштів на армію.
Із всіх військових витратив дуже маленький відсоток іде саме на передову. Тому ми хотіли сьогодні, якщо в них немає компетентних людей, які розуміються в математиці, ми готові були надати повністю усі дані, які в відкритій мережі, да, ну, звідки можна витягнути кошти на, на передову.
Чому активістів не допустили до сесійної зали? Директор департаменту місцевого самоврядування Артем Неделько повідомив, все через особливий пропускний режим під час воєнного стану. Але, каже, охочі могли доєднатися до сесії через відеоконференцію.
У нас звернень щодо участі в Zoom не надходило від кураторів, тих, які хотіли б отримати таку участь. Ми максимально забезпечуємо доступ громадян до міської влади за допомогою інформаційно-комунікаційних послуг.
Загальна сума бюджету на двадцять четвертий рік становить майже сімнадцять мільярдів гривень. На допомогу Зе Ес У та різні оборонні проєкти закладено майже мільярд гривень. Також понад вісім і сім мільярдів гривень спрямували на зарплати медпрацівникам, освітянам, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв у освітніх та медичних закладах, куди входить і фінансування соцпрограм для людей. Остаточний документ бюджету, за словами прес-служби міськради, оприлюднять найближчим часом. Його зараз готує апарат міськради. Антон Сіренко, Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.